Ювілейний концерт до ста двадцяти п'ятиріччя підготували за участю випускників Академії музики, які працюють не лише в культурно-мистецьких закладах Дніпра, але й по всій Україні та за її межами. На сцені гордість Академії музики, нині солістка Львівської національної опери Маріанна Цвітінська. До складу Великого симфонічного оркестру Академії музики входять і студенти, і випускники, і викладачі закладу. За диригентським пультом народний артист України Дмитро Логвин. У концерт-холі академії натовп студентів. Наразі молодь навчається офлайн та після занять прийшли послухати найкращих представників академії. Серед них і скрипалька Ольга Кутакова, викладачка кафедри оркестрових інструментів.
У нас э, настроение достаточно постоянное. Мы пережили ковид очно, мы пережили и переживаем войну очно. Вот, потому что понимаем, самая надежда наша на будущее – это молодежь. Мы не должны ее упустить. Мы не должны, понимаете, э, ну, то, что я вижу вообще в стране, это меня ужасает, когда дети не учатся. Вот к нам приходят первокурсники, которые просидели там <laughs> два-три года на диване. Вот. Ну, я вам скажу, они достаточно быстро адаптируются. Два-три месяца, все, они уже в строю.
Специфіка нашого навчального закладу е, зумовлює обов'язкову е, форму офлайн навчання, тому що за надзвичайною своєрідністю викладацького процесу ми повинні комунікувати зі студентами у живому, у реальному часі. І, безумовно, це надзвичайно складно, але це надзвичайно корисно для навчального процесу, зокрема у сфері музичного мистецтва.
Євген Жила понад десять років викладає в Академії музики на кафедрі народних інструментів. Каже, радий, що є можливість і надалі підвищувати свій професійний рівень в аспірантурі.
Да, я навчався, закінчив коледж та е, академію, зараз навчаюсь в аспірантурі. Музика – це насамперед духовний стан е, людей. І найголовніше, що Дніпропетровська академія – це як храм духовності нашого регіону.
Підвищенням ступеня освіти в закладі пишається і керівництво академії. Вже четвертий рік вони мають змогу готувати докторів мистецтв та філософії.
Нам пощастило відкрити найвищий ступінь у освітній системі – це аспірантура. І, безумовно, це дуже добре поповнило склад наших студентів, зокрема студентів-аспірантів. У нас є освітні ступені доктор філософії, доктор мистецтва і, безумовно, і хлопці, і дівчата, вони продовжують навчання, вони створюють певну професійну наступність освітнього процесу. І, безумовно, ми тішимося тією можливістю підтримувати ось цей духовний стан і, безумовно, духовно наближати перемогу.
І студенти, і викладачі, окрім класичної та сучасної музики, пропагують музику українську. Докладають зусиль, аби і за нинішніх умов гідно утримувати культурні засади, на яких формується та розвивається духовно все людство, підкреслюють в академії. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.